Ну що, мої хороші, я прийшла поділитися з вами відгуком на прекрасну книжку Пенелопи Дуглас «Іменинниця». Коли я купила цю книжку у перший день продажів, я думала, я прочитаю її за один день. Але коли почала читати, я зрозуміла, що мені потрібно більше часу, щоб насолодитися цією історією сповна. І з великим задоволенням я провела з цією книгою цілих 3 дні. Ви ж знаєте, я не люблю переказувати сюжет, я просто хочу заохотити вас прочитати цю книгу, бо вона мені дійсно сподобалась. Але коротко скажу, це одиночна книга, троп цієї книги – різниця у віці. Це не дарк роман, це повноцінний любовний роман 18+. Ця книга розділена на розділи від імені Пайка і Джордан. Я люблю таке, бо цікаво читати, про що думає не тільки один герой книги. Ну що вам ще сказати? Це було гаряче, ну це було дуже-дуже гаряче. Вона знає, чого хоче, у неї є ціль, і вона йде до них. Він успішний чоловік, і в нього вже є все. Ну майже все. В нього немає тільки справжньої сім'ї. З самого початку книги, коли я ще починала про них читати, про Пайка і Джордан, я вже знала, що вони створені один для одного. Ну це просто ідеальна пара. Вони розуміють один одного, в них однаковий погляд на життя. Та й так скажу, Джордан на свій вік дуже розумна дівчинка. Все, я більше нічого вам не скажу, бо все інше буде спойлерами. Я щиро бажаю, щоб кожна книга Пенелопи Дуглас була у перекладі, бо як вона пише, для мене це справжній кайф. Якщо вам подобається творчість Пенелопи Дуглас, то я щиро рекомендую прочитати цю книгу, бо це було неймовірно. Пишіть у коментарях, чи плануєте ви читати цю книгу, а якщо ви вже її прочитали, то діліться своїм враженням. Дякую за увагу, з вами була Kate Normal. Па-па!